Так, усім привіт. Ось недавно купив сівалочку двохрядну вінницького виробництва. У мене колись була однорядна, але там цепна передача йде, і тільки якщо десь колесо криво стає, заклинює зразу сівалочку, вона перестає працювати. Ця сівалочка, на мою думку, краща тим, що тут йде привод напряму від колеса на барабан. Це ось я садив квасольку, зразу йде на барабан. Але є ще один мінус, який дуже легко можна виправити. Ось я зараз прокручу. Ось, бачите, ось цей болтик. Він був, вони були прикручені, ці дві пластикових щіточки були прикручені на саморізи. І е, коли забивався барабан, просто прокручувалося. Я взяв, просверлив тоненьким сверлом і вал колеса, і саму щіточку, і насквозь просверлив, цей, закрутив е, болтика. І після того вона дуже гарно стала себе поводити під час садіння. Регулюється частота висіву. Є ще один е, цей, е, мінус, можна сказати. Це ось ці штучки, які роблять пучком, е, щоб зерно падало пучком. Воно тут буває зачіпляється в колесі і клине колесо. З цього боку воно було сильніше клинило, я його відрізав. Але якщо треба буде, то можливо назад його приварити. Ось таке. На мою думку, ця сівалочка краща, тим, що зараз зразу йде два рядки. Ширина максимальна, яка може бути, це сорок п'ять сантиметрів, і регулюється, скільки вам потрібно. Дякую за увагу.